На які граблі вони будуть наступати?
Саме перше, це в нас недоспані ночі, а воно мені потрібно.
Як, почекай, я прийшов, заплатив і одразу, де, де мої дві з половиною тисячі доларів в місяць?
Та, та,
Там реклама щось обіцяє, інша справа це те, що по факту, якби виходить, що до зарплати потрібно дорости.
Там, коли я от зайшов, наприклад, на ваш вебсайт і глянув програму, і я такий: вау, ну це круто. Моя рекомендація – це англійська. Ну просто must have. Це база, це, це вже сімдесят відсотків успішного працевлаштування.
Я поставлю на запис вже, <laughs> а потім, як то кажуть, будемо монтувати, якщо знадобиться. Так, давай. На які граблі вони будуть наступати?
Е, всім привіт. Тож, людоньки, мужайтеся, у вас все попереду. Е, саме перше, це у нас недоспані ночі. Це у нас е, завжди буде питання, а воно мені потрібно, а може, <laughs> а може якось по-іншому буде. От. І навіть коли ви це все е, доб'єте, все навчання, і тут підете на співбесіду, і вам скажуть, ми вам подзвонимо, і ніхто не подзвоне, і тоді буде <laughs> печалька. Але це все,
Перша депресуха, та?
да, да. Але це все, як сказати, досвід та нюанси не бувають різні, але м, ну, завжди потрібно, якщо людина хоче.
Нюанси.
Ну, саме перше, наприклад, як для мене, навіть мене там дехто запитує, я хочу, я хочу. Я рекомендую, наприклад, звичайні банальні, там безкоштовні зараз в неті стільки курсів, місяць часу. Просто для себе покодь, чи зайде тобі, чи не зайде. Якщо воно тебе зачіпає, все, воно твоє. Бо, наприклад, навіть та,
Чи взагалі витримаєш, як то кажуть, дисципліну просто примітивну?
та, бо в нас, наприклад, е, ну, навіть у нас на курсі були, і, ну, я так розумію, та всі люди, ми всі різні, е, всі ми вдягаємо рожеві окуляри і женимося в ай ті, а тут не все так, не все так радужно.
Працювати змушують і вчити ще щось.
Та, та, та. Та.
І немає того, типу, а як, почекай, я прийшов, заплатив і одразу, де, де мої дві з половиною тисячі доларів в місяць?
Та, та. Як триста-чотириста доларів? Що це таке?
Що це за зарплата?
Та, я ж крутий спец. Я вмію верстати, це ж ого.
Так, сто відсотків.
От.
І, до речі, до цього моменту теж потрібно бути всім готовим. Абсолютно вірно.
Да.
Тому що одна справа – це коли там реклама щось обіцяє, інша справа – це те, що по факту, якби виходить, що до зарплати потрібно дорости.
Там.
Як, як би не хотілося. Добре, слухай, підкажи мені, будь ласка, такий момент.
Згідний.
З технологій, які ти вчив, умовно, от, на що б можна було не звертати увагу, на що вартувало б звернути особливу увагу, на твій погляд?
Е, мен...
М, Ну, по факту, у вашому курсі це все. От е, чому мене зачепив, е, чи- зачепили ваші курси, якось так, с- е, бо ну, е, це ж логічно, що ми розглядаємо різні курси, у нас там потрапляють е, різні варіанти, і просто коли я от зайшов, наприклад, на ваш вебсайт і глянув програму, і я такий: вау, ну це круто. Це дійсно на той час е, е, настільки була потужна база, яка давалася, по-моєму, е, шість місяців, якщо я не помиляюся, шість або дев'ять за цей час. Ну, це було досить, досить сильно.
Шість база і три ще проєкт. Та, тому дев'ять місяців.
Так, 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 це, так, це було сильно. От, а
На, на які б моменти, на твій погляд, можна було б не звертати? H T M L, там, умовно кажучи, чи щось таке, щоб ти сказав, типу, оце можна було з програми викинути, я потім це <laughs> довчив би сам.
м, Е, ну, я не скажу, що багато часу у нас H T M L і C S S зайняла. Там, по факту, ну, так і було. е, Базові поняття е, основне взяти, а потім, ну, це так і, наприклад, на інших кроках. Ми базові поняття брали, а далі, коли ти вже стикаєшся, е, скажімо так, або на роботі, або на м, проєкті, ти все рівно е, починаєш е, в цьому, так, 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 в цьому варитися більш більш детальніше.
Заглиблюватись, так.
Ну, я не скажу, що м, щось потрібно було пропускати. Все було так, як мало бути.
Логічно. А м, який, на твій м, погляд, найскладніший із модулів був? Який заходив, як то кажуть? <laughs> Я вже бачу по посмішці, що, що є що сказати.
Мені, з- <laughs> мені здається, нода — це Вітя, Вітя просто красавчик, як вчитель. Ну, це просто талантіще. Ось, е, так само починаючи з J S, от його уроки навіть, по-моєму, у мене вони десь збережені в закладках, я так гоп, ага, прототипи, давай глянемо, як Вітя розказував. От, е, ну, мені здається, що нода, да, то нода трошки, я тоді так бек не полюбив, так, ай, ясно, буду верстати, буду на фронті, там краще, там малюємо. Але, але потім, ну, не знаю.
Це не настільки просто на фронті, да?
М, Ну, та,
Рутини все-таки, як не крути, там більше.
та, та, так, так.
Набагато, на мій особистий погляд.
Але, ну, воно джаз, так, нода мені так, так заходила, скажімо так, так.
Ми зрозуміли, як, як кажуть, без вазеліну, та, іншими словами.
<laughs> Та, да, та, та.
Е, Скажи, е, момент того, коли почав шукати роботу, наскільки, наскільки довго довелось чекати?
О, це.
І, і які факапи були?
М.
Ну, це були такі танці класні, я б сказав. Це, е, от, наприклад, е, моя рекомендація — це англійська. Ну, просто must have. От. Якщо в тебе англійська, ну, B один, це база, це, це вже сімдесят відсотків успішного працевлаштування. От, в мене тоді, по-моєму, було А два, Б один, ну, такий перехід, і таких кандидатів, ну, скажімо так, багатенько. Але не скажу, що е, відсіюся через англійську. М, Ну, різні варіанти були. Е, Наприклад, е, м, ти проходиш по англійській, технічно так само все ок, е, потім приїжджаєш, а виходить, наприклад, мені потрібно було дистанційка е, працювати на дистанційному, а в них лише, ну, в них немає можливості, вже цей варіант пролітаєш, е, не підходить. Інший варіант, е, я пам'ятаю, от е, м, таке тестове було цікаве. Ну, банальне там список, список айтемів, там перехід на конкретний item, а інша вкладка там, по-моєму, е, з валютою було, там конвертація, ну, щось таке. Але вони давали два дня на цю таску, і я її настільки вилизав, ну, до такого майже ідеалу, не знаю, чи там типізацію я вже підключав, ну я вже її так, і е, там же і редакси підключав, і редюсери, dispatcher, ну, все, що можна, все, що я знав, я туди її вклинув, щоб таку, думаю, мощну базу, ну, показати, що ти щось знаєш.
Вони сказали, ти настільки сильно ускладнив, та?
І тут мені, да, вони кажуть, то там не потрібно було цього, можна було там хуком useState це все юзати. Я кажу, ну я ж розумію, й- але я ж хотів показати. Та ні, нам таке не підходить.
Що я знаю, та.
Да, нам таке не підходить. Я такий, класно.
Жесть.
О, да.
Ну, по великому рахунку, з таким, е, як то кажуть, роботодавцям потрібно м, присилати вимоги. Що ви хочете побачити? Ви хочете побачити, щоб я швидко її зробив, чи ви хочете побачити те, що я знаю?
Ну, знаєш,
Хоча, знаєш, і там, якщо е, вони б навіть дали е, відповідь на це, не факт того, <laughs> що потім не сказали б по-іншому.
да, да. Знаєш, якщо вони тобі дають два дня на тестове, ну ти вже собі розумієш, що це потрібно гарно розробити, гарно архітектуру скласти, все порозкидати, ну, роздробити. І... А тут
Я з тобою погоджуюсь.
не так.
Андрюх, і наостанок, м- може, є якісь, як то кажуть, на- настанови для майбутніх розробників? Такі, де- можна теплі слова, а можна, а можна правдиві.
Може. Е, та нічого там складного такого немає. Сп- Ну, як то сказати, спочатку е, потрібно звикнути, потрібно знайти м, свій режим. О, це також дуже-дуже важко і, і в той самий момент просто. Е, ти маєш, е, як то, зрозуміти, якщо воно не йде, просто відложити, е, переключитися і вернутися, і це все настільки, м, як то з інш- На свіжу голову, як це у нас говориться. Настільки класно все далі буде робити. Ну, просто оці ці такі моменти цікаві, ну, це вже в процесі, в процесі будуть будуватися, коли люди будуть стикатися.
І, і кожному по-своєму, і кожному по-своєму буде свій термін по відпочинку у цьому або зміні, як то кажуть, фокус, але я з тобою повністю погоджуюсь.
Да, і кожному по-своєму, так.
Потрібно, коротше, щоб бу- нейронні зв'язки побудувались просто.
Так, так, так. На це потрібен час. І просто не падати духом. Якщо людина хоче, людина вчиться, людина хоче рости, розвиватися, то в неї все вийде.
І це тільки питання часу, та.
Просто не буває. Так, так.
Супер. Я тобі дуже дякую, що приділив сьогодні ще нам час. Е, Я закінчу відео, а ми з тобою ще побалакаємо, добре?
Без питань.